Ми можемо казати, що одна машина може заробляти навіть при той ситуації, що є в Україні, це там півтори-дві тисячі доларів. Тобто хтось заробляє більше, хтось і менше, але потрібно дивитися, яка система, який напрямок.
Я правильно розумію, що більше чи менше це вже питання оперативної, операційної ефективності, а це вилка півтори-дві, це якщо я купив фуру, посадив на неї водія, сам там, як ти кажеш, много руки, много ног, піклуюся, не плачу собі зарплату, то ці от півтори-дві – це моя винагорода.
Звичайно, так. Угу. Так. Так, так, так. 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 Так, все вірно.
Якщо ми це ускладнюємо і говоримо, що машину я купив, наприклад, в кредит чи за інвесторські кошти і так далі, то є вже певний мінус. Якщо я найняв керуючого, є там ще певний мінус.
Все вірно.
Але ем, ця модель все одно може бути, ну, більш-менш прибутковою.
Є таке класне прислів'я, що а, ліс дуже велика черга. І вовк підходить, що там, заєць, щось продає. Він каже, що ти робиш? Я продаю що? А, один карбованець продаю по дев'яносто копійок. Як бізнес? Не знаю, як бізнес, але черга скажена. Тобто, ну, люди щось роблять, процес є, але ти вірно кажеш, якщо порахувати амортизація, страховки, витрати на перепакування, то якщо все це порахувати, то можна сісти і так немає сенсу.